Вітаю, панове. Сьогодні реле рівня розглянемо. Спочатку, як взагалі працює, ну і в конкретний випадок розберемо. Не знаю, тут видно, не видно, може далі. О, так далі. Трошки краще видно. Ну, схема на ньому намальована. Все дуже ясно. До нього оця планка, вона на ній кріплять, а потім ось знімають зверху, знизу, ось съёмники стоять, знімають і все воно. Получається раз, два, три, чотири тут. І так само знизу раз, два, три, чотири. Там є, да, чотири клеми. Ну, я на них тикати не буду. Я розкажу, як воно по схемі, як працює і як у нас воно працює. Суть слідуюча: живлення. Сьома, друга, тобто дві крайні. У мене написано 220, ну, моделі різні. Є 110, там, ну, да, різні є постоянки, переменки 220. Фактически все равно, куди фазу 0 подключать. Практика показує, у нас он видно клеми, якщо почитати, підписано 0 слева, фаза справа крайня, ось 0, вон одиничка, то фаза. Підключені. Це просто питання. Тобто поміняно в інструкціях і відео, ну, скажімо так, урок, як користуватися. Там наоборот фаза перекинута туди. Чого? Ну, щоб потім перемичку тут між фазами кинути, між клемою 7 і 8, яка дає выход, яка вход, а потім выход же ж наверх пішов. Ну, тут он перекинуто отдельный ось провод, видимо, друге питання. Хоча я поміряв там 220, ну, видимо, йде вон воно. Так, ясно, да? То есть у нас дві крайні це живлення 220. Як хочеш, фази міняєш. Вход у нас восьмерка, це друга клема. Слева. Вон вона підписана, вона 60. Так. Выход здійснюється наверх. Тобто знизу вход, зверху выход. Выход може бути або на 6, або на 5. Обратіть внимание, у нас тільки один выход лівий. Так? Може бути 6, може бути 5. І ось показано, як воно переключає туди-сюди. Ото точечка стоїть, це означає, що, ну, нормально замкнутий, а внизу нормально розімкнутий. Тобто п'ятий нормально замкнутий, шостий нормально розімкнений. Ну і при спрацюванні переключається ж, понятно, да? Ну і саме головне, це цікаво, Е1, Е2, Е3. Це датчики уровня.
Ну, це ж этот, реле уровня, датчик уровня. Ну і встановлюються вони в резервуар, всі три штуки. Є три. От перша клема. Це, ну, маса или сама нижня точка. Откуда йде сигнал? На дно ставиться. Е2 ставиться там нижній уровень, Е1 верхній уровень, или просто два уровня. То есть Е1 у нас верхній уровень, Е2 нижній уровень. Ну і получается, що якщо у нас жидкость доходить до уровня Е1, ну, датчики, і там суть роботи така, що сигнал йде на Е3, і Е2, і Е1 восприймається сигнал, і вони його дають на датчик. От, і тоді виходить так, що якщо на Е2 сигнал йде, то у нас замкнутий контакт 5, якщо на Е1, то замкнутий контакт 6. То есть, якщо повний бак, то тоді у нас перемикається на 6. Якщо на лівий, да, якщо не видно. Якщо з першого уровня ушло до другого, то есть перший уровень датчик не замочений, да? То есть уровень води понизився, то тоді замкнутий контакт Е5, так. Угу. То есть оцей контакт. Ну і якщо і уровень жидкости ниже Е2, то вообще тоді датчик не работает. Ну, так написано в інструкції. Он water supply і <laughs> draining. То есть одне це питание, а друге це, що датчик виключається, якщо є два уровень теж. Ну і суть ясно, да? Якщо до першого дійшло, то замикається контакт 6, якщо до другого дійшло, ну, скажімо так, то контакт 5. Ну, другий він і, скажімо так, якщо другий замочило і перший замочило, то все одно контакт 6 замикається. А якщо з першого йшло, то на п'ятий замикається. От. Наша схема наступна. Дивіться. Питание, понятно, фаза 0. Дальше, оце красненький, це у нас вход сигнала. Дальше ось він коричневий, це з датчика йде. З датчика третього, то есть маси називається, так і є маса. І выход підключений Е1, то есть тільки верхній датчик. Промежуточного Е2 немає. Ну, таке допустимо. Як работает? То есть, если есть первый уровень, то у нас сигнал йде на 6, шостий контакт. Если уровня немає, то получается, що відключається взагалі Питання не йде на шостий контакт. От. Отак ця система працює. Почитав в інтернеті, що десь і автомобілісти використовують цей датчик, не знаю де, напишіть де. Ну і рядом стоящі релюшки, щось похожа робота. Ну там питання йде на катушку. Катушка, ну на ній видно 24, 220 на 24. Значить, катушечки у нас 24 вольтові. 24, а ну стоять. А, 220, 240. 220, 240. Значит, получается, катушечки у нас там, ну, ті, що включають. 220, 240, да, оси переменного тока. То есть релюшки на переменный ток. Так, знизу вход так само. Ну, як розібрати вход? Дуже, дуже легко, дуже просто. Бачимо нулі. 0. Раз, 0, 2, 0, 3, он, понятно, це у нас нульова. Бачимо ми 42, 47 і 44. Тут же ж по-другому. 44, 47 і 42. Це фаза, яка подається на релюшку, вон тут клеми, да? І вони срабатують. Тобто є питання, вони срабатують, переключають. А одиничка знизу, це входи, одинички знизу. І плюс входи на правому другого входу нема, а на цьому ось тридцяточка вход, на цьому 30, кроме одинички, ага, кроме одинички, 33 і 44, це все входи, знизу входи. Так, ну, дивлячись, яка задача ставиться. Значить, що у нас це за релюшечки? Ліва це там один двигатель, ось частотники стоять. Середня це другий двигатель, а права це, ну, якесь общее включение. Суть работы такая. Если есть питание, например, возьмем правый 0,42 питание есть, контакти тоді замикаються, і з 1 пішов на 51 вверх. Вот, если есть на 0,42 питание. Ну і, соответственно, ми бачимо, що у нас є, з 1 пішов на 46, а з 30-го пішов на 31, з 47-го пішов на 48. Ну і тут так само з першого, це я лівий вже, з першого пішов на 48, з 33 на 32 і з 44 на 45. Если есть питание, Ще раз кажу, там далі клеми. Ззаду клеми, там 0, там, де нулі, і рядом фази. Ну, а так байда ця вся працює. Світлодіоди, в принципі, должны горіти, якщо питання є. Вони показують, що працює релюшка. Правий світлодіод щось не світиться, ну, в принципі, релюшка працює. Ну, буває таке. Ніхто ж, понятно, той світлодіод міняти не буде. Ну, так это все работает. Дякую за внимание.